Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha Stitch. І сьогодні я хочу зняти для вас відео стосовно перенаборів, які в мене є, де я їх беру, звідки я шукаю собі схеми, на яких сайтах, на яких сторінках в Instagram, до кого можна звернутися, чиїми послугами особисто я користуюся. Мене попросили відповісти на таке запитання, можливо, зняти коротке відео. Я вирішила, що краще один раз <laughs> зняти відео, ніж багато раз кидати ссылки, посилання точніше. Тож, почнемо. Саме перше, де я зазвичай беру собі перенабори для програми, це в нас інтернет. Пан Google багатий на різні джерела, з яких можна пошукати собі схеми. Я особисто користуюся усім відомими сайтами так само. Не знаю, якщо це буде комусь корисно, ось один з залишу вам у описі під відео. Також можна знаходити за допомогою просто пошуку. Я дуже часто саме так і роблю. Просто вбиваю в пошук назву набору, виробника і прописую схема у форматі XSD, тобто ті, які в нас підходять для вишивки по електронним схемам через програму. Таким чином можна знайти собі безкоштовні перенабори у мережі, але потрібно бути готовим до того, що може бути невірна кількість ниток саме складення, можуть бути певні помилки в перенаборі, якщо це перенабір якийсь там, який робила людина сама для себе чисто і просто додала його до загального доступу. Тобто такі перенабори бажано перевіряти. Також є нюанс, що так можна знайти не всі схеми, не всі схеми до наборів, звичайно, але так як це чудовий спосіб заощадити, бо замовляти перенабори іноді буває дуже дороговартісно, то, в принципі, як варіант, можна пошукати іноді собі схему, знайти в інтернеті, перевірити і користуватися. Далі розповім вам про дівчат, жінок, які займаються формуванням перенаборів і до яких можна звернутися у разі необхідності. І так, почнемо, я думаю, з досить відомої пані Ніни Дуюнової. Вона в нас підписана як Мішель Шарле, по-моєму, в інстаграмі. Я вам теж на всіх дівчат залишу посилання під відео на інстаграм, щоб <laughs> не коверкати ніки. До Ніни я зверталася вже два рази. Роботою задоволена, в принципі, терміни прийнятні.
Вартість теж мене, в принципі, влаштовує. Я просто зверталася щодо дуже великих робіт, тому щодо вартості я розуміла, що це буде дорого, але так само розумію, що це труд перенабрати, наприклад, того самого лицаря по святу лицаря чарівної миті на 86 тисяч хрестиків. Тому так, мені загалом все дуже подобається, дуже подобається формат роботи. Подобається те, що Ніна дуже відповідально ставиться до цього і просить завжди фото набору, відправляти матеріали, щоб це було все по-чесному. Єдиний нюанс, так як Ніна досить така популярна серед дівчат, які роблять перенабори, в неї є черга іноді, і особисто я з цим зіштовхувалася, по-моєму, взимку, коли робила перший свій перенабір у неї, то потрібно було певний час почекати, але це не є проблемою, я думаю, там декілька тижнів, якщо що, або тиждень почекати. Просто потрібно на це розраховувати і заздалегідь собі продумувати роботи, які ми хочемо вишивати, і, відповідно, заздалегідь робити собі ці перенабори. Далі також користувалася перенаборами від Галини Агеєвої. Вона робить перенабори тих наборів, які самостійно відшиває. Тобто, якщо вона таке відшивала, то вона собі робить перенабір. Ось, я в неї особисто купувала до Марічки, по-моєму, літній луг, так називається. Вона його теж відшивала, робила паралельно перенабір, і тому я цьому перенабору цілком довіряю. Також ціна прийнятна, <laughs> дуже, ну, швидкість, відповідно, все було швидко, бо в неї був цей перенабір готовий. І так само дуже приємно, <laughs> просто дуже класно, швидко, зручно. Людина відшивала, можна запитати щодо вражень, дуже круто. І остання пані, яку особисто можу порекомендувати, то це Олена Федорчук. В неї також запитувала стосовно одного перенабору, тільки я не пам'ятаю, його придбала чи ні. Ось. Теж приємні ціни, багато які перенабори вже, в принципі, в неї є, тому з наявності можна вибрати, я думаю, багато до чого підібрати собі перенабори. Всі посилання на всіх дівчат, також на якийсь один сайт залишу вам посилання обов'язково. Звертайтеся, пишіть. Я думаю, що ви теж залишитесь задоволеними співпрацею з цими людьми.
Особисто я, як бачите, задоволена, користуюся. Ось тому, сподіваюся, це було вам цікаво. Таке коротеньке відео, <laughs> буквально на пару хвилин. Ось, сподіваюся, що кожна з вас зможе знайти собі хорошого майстра для перенаборів. Прям як для нігтів чи вій. <laughs> Ось. І буде зручно і круто вишивати і в подальшому. Живіть, творіть, надихайте, до нових зустрічей. Дякую вам за увагу і за ваші запити. Мені дуже приємно отримувати від вас якийсь фідбек і чимось вам допомагати.